Нещодавно до Вишневого у храм Вознесіння Господнього було привезено копію чудотворного образу Іверської ікони Божої Матері, яку доставлено зі Святої гори Афон до місця свого постійного перебування. Відтепер щовівторка о десятій годині в храмі читатиметься акафіст Божій Матері на честь Іверського чудотворного образу. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року православна громада Вишневого звернулася до настоятеля храму Вознесіння Господнього з проханням написати образ Пресвятої Богородиці, який став би об'єднуючим молитовним символом для жителів міста. З благословення блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської і всієї України, настоятель Свято-Вознесенського храму протоієрей Василій Русінка з паломництвом відвідав Святу гору Афон, аби в древніх обителях Афону обрати образ, який духовно зміцнюватиме вишнівчан. По волі Божій наставник одного з монастирів Афону сам підказав, що хранителем міста має стати чудотворний образ ікони Божої Матері. Охочих долучитися до написання чудотворного образу для міста виявилося багато. Їх трудами і пожертвами віднині матимемо у Вишневому образ Іверської Божої Матері. Первісну ікону Божої Матері, яка іменується Іверською, переказ приписує кисті святого апостола та евангеліста Луки. З кінця десятого століття образ перебуває на Афонській горі в Іверському монастирі, який дав ім'я чудотворному образу. Пресвята Богородиця іменується в традиції церкви матір'ю усього світу за її молитовне стояння перед сином своїм і постійне піклування за весь людський рід.